Супермен від Джеймса Ґанна став приємною несподіванкою як для глядачів, так і для критиків. Лише за перші вихідні у прокаті фільм зібрав понад 220 мільйонів доларів по усьому світу. А фанати DC вже говорять про нову еру кіновсесвіту під керівництвом Ґанна. Усім привіт! Ви на каналі Суспільне Культура, мене звуть Альона Шилова, і у цьому відео ми розберемо, у чому полягає шарм нового Супермена, як режисерський стиль Джеймса Ґанна формує новий вектор для кіновсесвіту DC і чому фільм є набагато актуальнішим, ніж може здатися на перший погляд. Погляд Джеймса Ґанна позитивно вирізняється тим, що він одразу поміщає глядачів у вир подій. Буквально. Вже у перші хвилини фільму Супермен зазнає поразки, а потім знову вступає в запеклий бій з Ультраменом, породженням мільярдера-соціопата Лекса Лютора.
Супермен. Він не людина. Він істота.
Завдяки динамічному монтажу та екшн-сценам глядачі швидко занурюються в сюжет. Лекс Лютор – головний ворог Супермена, який роками вивчав його бойові методи і тепер розносить героя вщент. Усе це подано лаконічно, майже без слів, але фільм одразу дає чітке розуміння взаємин між персонажами через епічну битву. Також проти супергероя виступає інженерка, колишня агентка спецслужб, яка добровільно замінила свою кров наномашинами і тепер допомагає Лютору полювати на Супермена. Тут же проявляється ще одна сильна риса Ґанна як режисера, помітна ще з часів «Вартових галактики». Він не боїться працювати з маловідомими, принаймні для широкої аудиторії, персонажами коміксів і активно вплітати їх у сюжет, а не використовувати лише як фан-сервіс. Схожим чином Ґанн працює і зі стосунками Лоїс Лейн та Кларка Кента. Режисер не тримає за дурнів ані своїх героїв, ані глядачів. Замість того, щоб знову розповідати історію, де дівчина має здогадатися про супергеройське альтер-его Кента або показувати зародження їхнього кохання, Ґанн пропонує глядачам дещо нове – версію «А що було після?».
Ти це серйозно зараз?
Так.
Дозволиш взяти інтерв'ю у Супермена?
Звісно.
Готовий?
Я завжди готовий.
Супермене.
Міс Лейн.
На момент подій стрічки Лоїс уже знає, що Кларк – це Супермен. Вони зустрічаються, і це створює нові виклики для їхніх взаємин. І, забігаючи наперед, саме Лоїс іде рятувати Супермена у фіналі, а не навпаки, як це було в інших фільмах. Однією з провідних тем стрічки є екзистенційна криза Супермена, пошук себе, своїх цінностей і відповіді на питання, ким він є насправді.
Сьогодні міністр оборони заявив, що вивчатиме ваші дії. Вас це веселить?
Мої дії? Я зупинив війну.
Можливо.
А, неможливо, а точно.
Цей внутрішній конфлікт простежується вже з перших сцен, де Супермен, той, кого зазвичай називають непереможним, зазнає поразки, і надалі розвивається через додаткові сюжетні лінії, зокрема його стосунки з біологічними батьками, тими, що відправили його на планету Земля, нібито з місією творити добро, як він сам вірив. Але пізніше виявляється, що вони мали більш цинічну мету. Тема сім'ї також є однією з провідних у фільмі. Цей наратив можна помітити і у «Вартових галактики» Ґанна, і у його «Загоні самогубців». Історії про те, як дивакуваті персонажі, які не вписуються у своєму світі, знаходять таку собі імпровізовану родину з інших диваків.
Я вдячний за те, що б'юся пліч-опліч з друзями. Спалити їх.
І саме тут звучить одна з головних думок сюжетної лінії батьків і дітей, що не той батько, хто народив, а той, хто виховав.
Ось що робить тебе тим, хто ти є.
У «Супермені» тема сім'ї є більш буквальною. Супермен переосмислює свій зв'язок із біологічними батьками, одного з яких, до речі, зіграв Бредлі Купер, який озвучував єнота у «Вартових», та його родиною на землі. Можна навіть сказати, що для Джеймса Ґанна кіно є буквально сімейною справою. Його брат Шон Ганн знявся у «Вартових» у ролі Крагліна і так само має епізодичну роль у «Супермені». В одному зі своїх інтерв'ю Джеймс Ґанн сказав, що новий «Супермен» – це історія про іммігранта.
Та фактично ви незаконно вторглися в країну.
То он як все буде.
Це не в мене беруть інтерв'ю, Супермен.
За що у соцмережах його миттю звинуватили у надмірній політичності. Цей скептицизм можна зрозуміти. Голлівуд відомий тим, що не часто переймається політикою, і як наслідок самі фільми можуть створювати без урахування соціальних контекстів. Тому, коли під час промоції фільму автори стрічки раптово починають транслювати політичні посилання, це сприймається в штики.
Але ці ваші дії, як представника Сполучених Штатів, створюють проблеми по всьому світу і багато.
Та не представляю я нікого, окрім себе, і я правильно чиню.
А я б сумнівалася в собі у такій ситуації і зважила наслідки.
Могли бути жертви!
Проте у випадку із Суперменом цей контекст дійсно працює. Також варто додати, що персонажа Супермена у коміксах створили Джері Сігел та Джо Шустер, два сини єврейських іммігрантів з Клівленда. Як діти іммігрантів вони відобразили в Супермені досвід чужинця, посланця з іншого світу, який приймає нову ідентичність. Тож, по суті, Супермен – це потужна метафора досвіду іммігранта, Адаптація до нового дому із збереженням власної ідентичності. Намагаючись розібратися в собі, Супермен стикається із протиставленням того, як світ бачить його і що він сам думає про себе, які його цінності і за що він бореться. Паралелі з сучасністю важко не помітити і у персонажі Лекса Лютора, технологічного мільярдера з манією величі,
Я ніколи цього не визнаю.
який втручається у політичні процеси і буквально сприяє розв'язанню війни між двома країнами, одна з яких підозріло нагадує Росію. Багато українських глядачів побачили у вторгненні Боравії, східноєвропейської диктатури, в Джахранпур, східноєвропейську демократію, алюзію на війну, яку Росія розв'язала в Україні. До речі, напишіть у коментарях, як ви считали цей момент у фільмі. У новому «Супермені» також порушують питання маніпуляції у медіа. У фільмі буквально є сцена, де тисячі мавп сидять за комп'ютерами і строчать гейтерські коментарі про Супермена. Сміх у залі серед української аудиторії чітко сигналізував про те, що тема актуальна. Згадати ті ж російські ботоферми. При цьому «Супермен» залишається фільмом динамічним та яскравим. Він не сприймає себе занадто серйозно і не вдає, що його головна мета – зробити потужний соціальний коментар.
У тебе є собака?
І це ідеальний вектор для нової супергероїки. Екшен у фільмі динамічний, виразний і насичений. Бойові сцени поставлені чітко і зрозуміло, на відміну від того, за що останніми роками часто критикували фільми Марвел. Трясіння камери, розмитий монтаж і відсутність розуміння того, що взагалі відбувається на екрані. У Ґанна ж герої здебільшого залишаються в центрі кадру або постійно у фокусі. Удари показані точно, масштаб руйнувань відчувається, а епічності не бракує.
Відчистила твої чоботи. Зараз принесу.
Ґанн залишається вірним і своєму фірмовому гумору, і любові до ретро-музики. Наприклад, одна зі сцен битви відчутно перегукується з моментом зі стрілою у «Вартових галактики 2». Це свідчення сформованого стилю, який режисер послідовно відточував упродовж років, працюючи із супергеройським жанром. Ґанн не підлаштовується під уніфіковану естетику студії, а має власний почерк. Врешті «Супермен» стає багатообіцяльним новим початком для DC і вже викликає бажання переглянути стрічку про супердівчину, яка теж з'являється у фільмі. Тож, схоже, майбутнє цього кіновсесвіту ще ніколи не виглядало настільки суперово.
Аго, потворо, глянь на мене.
Дякуємо, що подивилися це відео. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Також пишіть у коментарях ваші думки щодо нового Супермена і які наступні фільми від DC ви чекаєте або не чекаєте і чому. І побачимося у наступних відео. Па-па!